Вітаю! Мене звати Ярослава, і я керівниця відділу підбору персоналу агентства «Recrutanr». У дві тисячі двадцять п'ятому році будівельна галузь переживає один з найгостріших кризисів дефіциту кадрового персоналу. Рівень незакритих вакансій вже перевищує два і дев'ять відсотка, а роботодавці не можуть знайти досвідчених бетонників, арматурників, покровельників і всі інші будівельні спеціальності. Причини зрозумілі. Робітники старіють, молодь не хоче йти у сферу, бюрократія ускладнює працевлаштування іноземців, а система і розвиток технологій не встигають навчати нові кадри. Через це конкуренція між країнами та будівельними компаніями зростає, і якщо тенденція не зміниться, то у дві тисячі двадцять шостому році дефіцит кадрів стане хронічним. Ми зі свого боку адаптуємось, перевіряємо кожного кандидата, створили власну систему відбору. Все це для того, щоб працівники отримували надійні кваліфіковані кадри, а працівники – стабільну роботу. А як ви вважаєте, у чому справжня причина дефіциту людей у будівництві? У зарплатах, умовах чи в тому, що змінюється ставлення до праці? Пишіть нам в коментарях, нам дуже важлива ваша думка.